Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний портативний автомобільний пилосос від компанії Hoco, модель зет пе один. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться сам компактний пилосос, ось такий повністю в пластиковому корпусі. З'ємний пилозбірник, є також обов'язково фільтр для пилозбірника. Вбудований акумулятор в даному пилососі на чотири тисячі міліампер, що дозволяє йому працювати до двадцяти хвилин безперервної роботи. Заряджається через роз'єм Type-C. Також є обов'язково у нас дріт живлення в комплекті. Також в комплекті документація знаходиться, сам дріт живлення і дві насадки зі щіткою і ось така от щільова насадка. Давайте вімкнемо і послухаємо, як він буде працювати. В пилососі е, два режими роботи є більш потужний турбо і трішки слабший. Потужність, як заявляє виробник даного пилососу, п'ятдесят п'ять ват. При купівлі на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.